Всім привіт! Ви на каналі Віталій Бабій. З вами Віталій Артур сьогодні, і я в сьогоднішньому відео хочу вам показати, як ми клеїмо багети. Може, комусь ця інформація буде полезна, інформація не для професіоналів. Так що вмощуйтесь поудобніше і дивимося відео. Сьогоднішнього відео ми будемо клеїти багети от такої форми. Ось ви бачите такі багети, бачите, да? В нього багет гарно примикає до стіни, все. Непоганий багет. Що для цього треба, щоб розпочати поклейку багетів? Для цього треба, щоб місце, де клеїти багети, щоб воно було якомога рівніше. Пройти треба ґрунтовочкою, щоб ваш клей, рідкі гвозді добре приклеїлися до багета і до стіни. Підготували поверхні потолка і стіни. І тоді приступимо до поклейки багетів. Але для цього що нам треба? Для цього нам потрібне стусло. Далі пістолет з рідкими гвоздями, рідкі цвяхи. Ну, неважливо які, ось бачите, рідкі гвозді, отакий пістолет. Для цього ми використовуємо. Далі секретна приспособа від мене. Угольник, ніж обойний, ножовка з полотном по металу. Я взяв поширше полотно, як ви бачите, десь 2 см, щоб воно якби мало площу, щоб воно не кривилося, там, щоб зручніше було різати. І маючи ці всі інструменти, ми можемо приступати до поклейки багетів. Але для того, щоб правильно їх поклеїти, ми повинні розмірати всі розміри, щоб нам легше це було, тому що прирізаючи багет в куткові, стіни можуть бути не мати 90 градусів, а можуть розвернуті бути як в одну, так і в іншу сторону. І тобто, якщо ви просто по стуслу будете різати, у вас ну, не буде багет в углу стикуватися один до одного, і будуть у вас проблеми. І ще одне. Завжди, коли ви приступаєте до поклейки багет, дивіться на його серійний номер, щоб він завжди совпадав. Тому що багети на вигляд можуть бути завжди виглядати однаково, але маючи інший серійний номер, вони будуть по розмірах відрізнятися, і на стиках ви будете мати проблему. Ну, з тим, що один буде багет більший, другий менший, і ви ну, будете мучитись там шліфувати, якомога більше буде у вас проблем з маскуванням шва. Так от, взявши цей багет, ми беремо уголь. Я беру уголь і ось так, щоб вам було видно. Ось так. Ось, уявляємо, що це у нас потолок, а це у нас стіна. Для чого це я роблю? Я дивлюся, щоб багет прилягав до двох плоскостей і дивлюся його розмір. Якщо від стіни ми беремо сюди, у нас є 3,6. О, ось так, ви бачите, 3,6. Перевертаємо угольник отак. І бачимо, від потолка вниз у нас є 5,1. Угольник пристає до багета рівномірно. Тобто не отак, не отак, а рівномірно. До цієї площини і до цієї площини багета. Заміряли. Маємо 5,1 тут. І ось ви, як бачите, ось 3,6. Не спішити, спокійно поміряти, подивитися треба. Маючи ці розміри 3,6 і 5,1, я беру що? Взяв кусочок такої деревини. Ну, у кого різна може бути. Беру кусочок такої деревини, заміряв. Ось. Поставив мітки 3,6 і отак 5,1. Такий квадратик виходить.
Цю сторону, яка буде прилягати в куткові, я її зрізав, щоб вона не заважала, бо не завжди примикання стіни і потолка там всі гарно вишпакльовано. Тобто можуть бути якісь заосінниці, і цей якби приспособа ця може не прилягати. Для чого вона, ця приспособа? Показую. Беремо цю приспособу, так як у нас оце будемо уявляти, що це у нас висота, а це у нас ширина. Ми беремо і в куткові, отак прикладаємо його в куток. Цю приспособу оператор покаже вам ближче, щоб було видно. Ось отак. Прикладаємо куточок і ставимо меточки. Оце у нас буде метка. Ось ви бачите, де буде примикати багет внизу. Далі беру, уявляю, ось бачите на це перехрестя, уявляю приблизно, де у мене буде змикатися два багета. Я відступаю ось від угла і ставлю таку меточку. Потім беру, перекладаю цей примірник отак. Вибачаюсь, може комусь буде плохо видно. Він прилягає примірник до стіни і до потолка в мене. О, оператор зараз покаже вам збоку. Бачите, примикає до потолка і до стіни. І ставлю отут метку. І в мене виходить, ось як ви бачите, таке перехрестя на потолкові і перехрестя на стіні. Маючи ці дві відмітки, я беру багет і прикладаю куточок, ось ви бачите, ставлю не вище, не нижче, а ставлю, як багет буде стояти. Ось. І ставлю мітки. Тут так, а тут так. Ви бачите, так? Да? Тоді, маючи ці мітки, я знаю, що маю зрізати отак. Я ставлю на стусло.
Ставлю стусло, ось ви бачите, і отаким чином, опускаючи, піднімаючи, регулюю, щоб ось коли я буду різати, в мене моє полотно, я отак дивлюся, совпадало на верхню метку і на нижню метку. І поїхали, починаємо. Ось, відрізав. Оце примикання. Я беру, якщо тут щось маю, якісь погрешності, я беру наждачну бумагу і шліфую це. Беру інший багет і повторюю цю саму процедуру з багетом, який йде в іншу сторону. Давайте я вам продемонструю, і щоб ви побачили, що як в мене все совпаде в углу. Хоча угла тут 90 градусів немає. Не існує. Беремо інший багет, який буде йти. Ось прикладаємо з іншої сторони. А ви там просто не сидіть, а теж пишіть якісь коментарі, якісь совєти мені дайте, як правильно зробити. Ось, бачите, поставили меточки, ріжемо інший багет. Вже знаючи, ось тут, бачите, я знизу поставив таку меточку, в яку сторону буде зріз іти. Я беру, кладу сюди, вже по іншій стороні, і дивлюся, щоб у мене совпала метка там і там. Ось, бачите, тут меточка ось до, і тут меточка ось до. Все, я обрізав. А тепер демонструю вам. Ось. Бачите? Багет прирізаний в углу по метках. Далі.
Що далі я роблю? Маючи ці прирізані два багета, я беру оцей примірник і проходжу, ставлю меточки через метр приблизно на стіні і на потолку. Ось так. По всій кімнаті. Ось на стіні і на потолку. Пройшовся. Для чого це я роблю? Для того, щоб коли я почну клеїти цей багет, щоб оцей багет мій, ось, я бачив метки, бачите? І я буду знати, що в мене багет не піде чуть нижче, не піде чуть вище, він завжди буде у мене по меточках іти рівненько. Ось так. Ще одне, що я хотів би вам порекомендувати. Коли ви йдете, у вас невелика стіна, ви старайтеся так прирізати, щоб заводський край багета стиковувався з заводським краєм багета. Ось так. Тому що, ну і звісно, якщо тут буде багет не побитий, і у вас буде гарний результат. Я це, як? Допустим, якщо я маю 2 метри, а тут буде метр 80, 20 сантиметрів відходить. Тобто тих 20 сантиметрів я маю відрізати в куткові, а тут, щоб стикувалося, два заводських стика, і тоді вони получаються красиві, акуратні, чого, бо багет може отут мати 5, а тут 4,8, 2 мм буде посередині менші. І коли ви тут 5, а тут і 4,8, ви будете стикувати, і у вас буде завжди погане з'єднання двох багетів. Ну, будуть проблеми, вам замовник буде казати, а чому їх видно, ті з'єднання, бо якість багет бажає кращого. Ще одне. Видивився в одного блогера, як ми наносимо клей. Це не моя розробка, але може вона буде комусь з вас полезна. Як наносимо клей? Ось ви бачите носик, да? Ми взяли в нього, закрутили такий шуруп.
Прес-шайба. І вирізали отакий отвір тут збоку. Ось ви бачите отвір. Коли ми починаємо, ми як наносимо? Ось впираємося шурупом в край багета і ведемо. У нас завжди клей буде рівномірно наноситись на багет. Бо він буде виходити тут з бокового отвора. І отак ми впираємося в багет і наносимо клей. Ну що, друзі, будемо прощатися. Не забудьте підписатися, поставити лайк або дизлайк, як кому там, написати коментар, порекомендувати друзям. До зустрічі! З вами був Віталій Артур. До наступних відео.